Чесно кажучи, найкраще, найкраще, що можна побачити, то якраз відео про ті події на Майдані, де хлопці з голими руками, з щитами, з касками, які ні від чого не захищають, йдуть беззбройні <clears throat> на Беркут. Йдуть не за медалі, і не за ордена, і не за посади. Йдуть, бо, бо хочуть кращого життя і хочуть, щоб нарешті відбулися зміни. Пройшло три роки. Я знаю, що зараз важкий час. Не тільки, не тільки для нас, взагалі, що всі люди, які втратили на, на війні і на Майдані людей, і які зараз живуть в Україні, в важкому, важкому становищі, тому що і рівень життя знизився, і багато вже, я знаю, що вже і розчарованих. Але так робити не можна, тому що ці люди, які віддали своє життя і зараз, які захищають нашу країну, вони не стоять тільки заради себе, не стоять заради нас усіх. Стоять, щоб нарешті вже то покращення прийшло, яке нам довго обіцяють, і щоб наше керівництво почало щось робити для, для України і для покращення тих умов, в яких, в яких зараз люди перебувають. Мені важко говорити, тому що я вже третій рік виходжу, ну, кожного разу треба щось сказати, а от сказати як такого нового я нічого не можу. Була моя мама сьогодні в Києві, сьогодні був молебень за Героями Небесної Сотні. Знову ж таки, було присутнє і керівництво держави, яке вже третій рік говорить одні й ті самі слова. Чесно кажучи, перший рік в мене була віра в те, що вони говорять. Другий рік у мене була надія, що, може, вони то зроблять. На третій рік я скажу, я вже не вірю в те, що вони обіцяли. Тому що, будучи на суді по справі розстрілу Небесної Сотні, ну, я можу сказати одне, що час, коли можна було дійсно щось зробити і притягнути, ну, хоча б не всіх, але значну кількість винних в тому, що відбувалося, починаючи від тридцятого листопада, час втрачений, Багато, багато повтікало, а той, хто, хто, хто лишився, то ну, когось може притягнути до відповідальності, а хтось може просто так і, так і зійде з рук. Не знаю. Мені, чесно кажучи, важко. Важко, тому що після Майдану була якась надія, що може дійсно та кров патріотів нарозумить, нарозумить нашу еліту, і вони нарешті щось почнуть робити, робити для України, ну, маємо, що маємо. Нам треба зрозуміти одне, що ми їх вибираємо, щоб вони служили для народу, а не щоб народ служив для них. Доки у влади не проснеться сумління і не прийде патріот, який почне думати про Україну, ну, будемо тільки надіятися на зміни на краще. Я вам дякую, ну, вибачайте, ну, я більше нічого сказати не можу.